Як думаєте, що це за двіжуху тут роблять пацики на комісійному майданчику? Прикурюють воздух з преміумки на DXI Magnum. Renault Dormo. А що? В праву грушу заряджають. Щоб що було? Напишіть в коментарях, а я бігенько покажу, поки. Тут все прикурюють. Тут акумулятори прикурюють, там воздух прикурюють. Бо вчора тестували і забули зняти з передачі. Випадково, ну, водій хороший, ну случайно. Такий був довольний машиною, да, що купили хорошу.
Забув передачу
Що забув передачу виключити. Ну, звісно, тут може голова закрутитися 300 одиниць техніки, вся в телеграмі в шапці профілі. Ото будете знати, якщо воздух заклинив, клац і все. Ви допомагали вибирати машину чи ні?
Ні.
Ні? Якби жінки допомагали, в кольорі брали би, правда? Якусь там оранжеву. Але це клас. Ну, дійсно файна, дійсно файна. І буде працювати. Автокоміс RENAMAX.